Нагадую, що кому щось цікаво, то запитання в коментарі, а все інше, саме головне — це прайс, там сорти, ціни, все, інформація. Прайс постійно оновлюється, він внизу, шукайте його внизу, можливо, він ще буває закріплений в коментарях. Все в прайсі, який постійно оновлюється, все там, хлопці та дівчатки, шукайте там. Так, сьогодні тема, це ось шедеврики у нас тут такі, досить молоденькі, але вже все в них гарно, вище мене, все добре. Дивіться, щоб було все добре. Запитання, головне запитання, чи можна не обробляти зовсім? Так, можна не обробляти зовсім, але я продаю саджанці, тому для мене, як для продавця, саме головне, щоб саджанець був гарний та здоровий, тому і в мене обробка це однозначно. Яка, це я зараз буду розповідати, там вже будемо дивитися, яка буде обробка, який вид, але вона мені потрібна обов'язково в профілактичних, підкреслюю, цілях. І так, в мене буде друга обробка, буде ось такий препарат Титул Дуо. Кому цікаво, концентрат колоїдного розчину, що містить двісті грам на літр тебуконазолу і двісті грам на літр е, пропіконазолу. Ось така тема проникної дії, все як завжди, тривалої дії, е, від трьох до шести тижнів йде лікувальна дія. Мене це влаштовує, тому буду користуватися ним. Перший був Хорускор. Тобі ж це буде завтра, е, якщо погодка дозволить, сьогодні вітер не змог, це буде в мене друга обробка. І у вас це вже може бути друга обробка, якщо ви робите як я. Якщо це невеличка рослина під корінь, ми під, підкладаємо теж хімія, це у нас там ініціатор, який від хруща. Потім при оприскуванні ми будемо додавати там Конфідор Максі, він називався, Енджіо можна, це від довгоносика, в кого вже будуть горішки, на більш дорослих, як оці рослинах обов'язково, бо він з'їдає горішки. Тобі ж це буде хімія. Це буде хімія, але все це дієво, все це працює, і всі ці обробки закінчуються десь у середині літа, і там вже далі йде в нас рослина, ну як вона вегетує, і це все виходить, як нам обіцяють швейцарці. Можливо, обманять, можливо, ні, не знаю. Так, за хімію розказав, але є ще інший спосіб, це не хімія. В мене є нульова обробка, по як рекомендують деякі люди, які на цьому, скажімо так, ну, розуміються. Це нульова обробка, кому цікаво, подивіться, будь ласка, вона в мене є, але я її не роблю. Після неї можна буде вносити ось такий препарат Ентоцид. Це вже у нас пішли біопрепарати повністю. Він, ну, це такі Препарат, який ви вносите в землю, з дощами ось скоро треба буде вносити вже його, і вони там ці, м, е, тут мікротваринки там поїдають цих от наших шкідників. А хто в нас шкідники? Це хрущ, хрущ це нап-, написано, але ще кажуть, що і від довгоносика допомагає, бо він щас в землі. Він щас в землі і буде вилазити, е, ну, скоро буде вилазити вже. Але вони йому, його там можуть і залишити. Сам не пробував, недороге в інтернеті є ентоцид. Так що я вам дуже-дуже-дуже рекомендую. Це метаризин. Шукайте метаризин, це ентоцид. Так, є, це в землю. Е, і, а далі вже ви дивитесь по рослині, і ви можете, е, для профілактиці ось такий препарат Фітоспорін М, він теж екологічний, абсолютно безпечний, там для бджіл, для всього, ви можете їм робити. Це буде у вас екологічна обробка. Ось такий я вибрав варіант, не досить, е, важкий, все це є у продажу, все це досить небагато коштує, і ви зможете цим саме обробляти, можете попробувати. Але це коли ви, ви знаєте, що ви придбали рослини, е, чи це ваші рослини, і вони не хворіють. Це більше як профілактика. Ось. І третій варіант, самий головний, ви можете не обробляти. Якщо ви впевнені в рослинах, у вас все дуже гарно провітрюється, у вас там нема постійних дощів, якогось похолодання, ви можете не обробляти рослину, навіть молоду. Але ось зараз дуже важливий момент. Ви повинні за ним постійно спостерігати не раз там на тиждень, а якщо це у вас ось, наприклад, як тут, а це біля будинку, так, де ти живеш, це, на, на інших участках я вже так не робив би, де там я буваю там раз на неділю, раз в дві неділі, це вже не працює. Чому? Тому що у вас повинні бути доступ до препаратів, чи якийсь магазин, в якому можна придбати сто відсотків оригінал. Препарати не буду називати, тому що їх треба все, все одно міняти постійно. Постійно треба міняти. Тому, ну, якщо ви не робили хорус-скор, якщо там бджіли ще літають, кінець цвітіння, так, можна обробляти хорус, так, він для бджіл безпечний. Потім це з, з такої, з хімії, так, потім там Топсін М дуже класний препарат, але ж коли бджоли, його вже, ну, не треба, його можна трішечки пізніше, от як зараз відцвіло, можна їм обробляти. Теж для холодних температур підходить, теж довготривалої дії, теж дуже файний препарат. Але його треба знайти буде, розумієте? Треба його знайти і знайти не підробку, якийсь переморожений, а знайти нормальний. Це в великих магазинах. Я не буду називати, але ви розумієте, які в нас великі магазини, де є сад-огород, там є, були, по крайній мірі, постійно ці препарати. Це чи якась торгова сіть, яка працю-, співпрацює з цими постачальниками напряму. Отам буде оригінал. Це трішечки дорожче може бути, але можна брати. Це не на ринку. На ринку, ну, це вже лотерея, скажімо так.
І ось ви тримаєте ці препарати вдома, чи де їх можна придбати, і дуже уважно спостерігаєте за вашою рослиною. І якщо з нею, з листочком все добре, з горішком потім все добре, він смачний, без всякої гіркоти, без покоричневінь. Ви ж бачите, ось ви бачите, ось рослина. Якщо їй гарно, так їй гарно. Якщо з нею щось не те, листя, десь там щось, десь хтось погриз, десь щось ще, то особливо там десь покоричневіння, це моніліози, там якісь від, гілочки там відсихають, якщо вони не підморожені. Е, все, треба брати і обробляти. За рік-два е, постійних обробок е, по технології ви вилікуєте повністю невеличке, невеличку рослину, це сто відсотків. Я вилікував також і великі рослини, це можна зробити при бажанні, якщо робити так, як я вам сказав, по схемі і так далі. Тому нікого турбувати не треба, ви просто спостерігаєте. Далі. Все, це все класно. Далі потім, коли вже буде горішок, там є оцей довгоносик. Якщо заведеться довгоносик, це у вас коли в горішки є така дірочка. Це робить свою справу довгоносик. Дуже е, така тварина не дуже, скажімо так, і тоді з ним треба буде обов'язково боротися, тому що там народних методів ніяких немає, тільки чи оця хімія, як вам сказав, Каліпсо, там, Енджіо, Конфідор, Максі, Прованто, Максі, Прованто, Вернал, ось такого плану препарати дуже обов'язково два рази як мінімум на рік, як мінімум. Це кінець весни, перший місяць, перша, друга декада і перший місяць літа. Обов'язково, хоча б два рази треба буде обробляти. Якщо ні, тоді ви, якщо ви бажаєте екологічну продукцію, тоді берете оці ентоциди, метаризіни, так називаємо, і їми працюєте. Вони гарно не тільки для фундука, але й для полуниці, для малини. Там, де хрущ любить лічинка майського жука, це все з'їдати, воно вам дуже-дуже допоможе. Ось такі були невеличкі рекомендації. Я сподіваюся, ви з ними, що нічого такого не було там непонятного. Якщо щось непонятно, напишіть в коментарях. Всім дуже дякую за увагу. Нагадую, що все в прайсу внизу. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, поставте вподобайку. Все, всім пока.